Доброго раночку ще раз, хто зараз зайшов за це відео. Мої ластівочки, соколики, по вашим багаточисельним, багаточисельним проханням, я навіть не знаю, скільки ви написали мені в особисті, щоб я знову дала заговір благодатний, коли ви збираєтеся в дорогу, коли на важне діло, коли навіть навіть йдете на роботу встраюватися, або просто йдете зранку на роботу, я вам зараз дам із записника діда Нестора заговір сильний, крепкий, і він вам допоможе. І тут є, де люди пишуть мені багаточисельні відгуки, що дійсно і кордон проїхали, не було ніяких опасностей, таможні, їхали, ніхто вас <laughs> Т Ц К не зупиняв. Да, це допомагає. Закарбуйте собі, закріпіть, поділіться, і у вас буде дорога легка, приємна і без небезпеки, без опасності. От я вам даю сразу дідову карту, бо це дідові карти. Семиконечний захист і благодатний захист. І давайте я вам витягну тут хвостату комету і сонце. Ось по цим картам зараз я вам установлю, щоб була безпечна дорога. Де б ви не йшли, де б ви не їхали, в усіх дорожках, путях ваших, щоб була вам небез... не щоб була вам добра дорога, щоб не було вам опасності, щоб не було небезпеки. І так, відкриваю благодатний заговір Ядвіги. На всіх своїх ластівочок, на всіх своїх підписників ставлю благодатний захист Ядвіги. Приготувалися? Хто збирається, хто вже збирається їхати, хто через декілька часу, через декілька днів, чи годин, чи місяців, але цей заговір допоможе. Закріпляйте. Сто доріг щасливих маю, бо відьма Ядвіга їх мені, називайте своє ім'я, відкриває. Сім сімиконечних захистів Ядвіга мені посилає. Називайте своє ім'я. Ангели переді мною, два за мною і три переді мною мені Ядвіга посилає. Слово відьми Ядвіги кріпке, ліпке, ніхто не зрушить, ніхто не порушить, ніхто не зламає. Прошу, відьма Ядвіга, пошли мені захист семиконечний в дорогі путі. Якщо ви не одна їдете або не один, перечисляйте всі імена, хто з вами. Якщо із котиками, собачками або з тваринками, <laughs> навіть з мишками мене просили, щоб я устанавлювала, з всіх звірів імена перечисляйте. Будете збережені в усіх путях, доріжках, в яких ви збираєтесь їхати. Заговір кріпкий, ліпкий, ніякому колдуну, ніякому відьми Ніякому бабки шептухи не зрушить, не порушить. Відьма сказала, замком закрила, ключ в морі отоп- утопила. Стоп, установлено.